Коли в вашому гаманці ні гроша і в кишенях теж порожньо або взагалі їх немає, автостоп – ваш єдиний вихід. Якщо вам треба доїхати хоч на край світу, для цього знадобиться будь-який транспорт. Але увага, проїзд у громадському транспорті зайцем не зарахується. Автостоп вже давно став звичним явищем для європейців. Поступово він набирає популярності і в Україні. Автостопери часто знімають свої мандрівки на камеру. Так, відомий відеоблогер з Харкова Максим Заселян побував у 31 країні, проїхав автостопом понад 45 тисяч кілометрів, двічі перетнув пустелю Аризони, літав без документів та спав на дахах Стокгольму, а ще був учасником реаліті-шоу «Автостопом до Гавани».
Вот так вот и живем в Майами. Но нас сегодня выселяют из нашей квартиры, точнее выселяют каучсерфера, который нас писал, и нас вместе с ним. Так что будем искать новое жилище. Непонятно, где мы сегодня будем спать. Забавно, лежишь такой, загораешь на пляже в Майами, а в 10 метрах от тебя загорает Шеннон Бриггс. Тот самый боксер, тяжеловес, который выстоял 12 раундов с Кличко-старшим и задирался к Кличко-младшему. Каждое утро выходит, выдувает косячок. Также тут разъезжает на велике Агутин, хоп-хей, ла-ла-лей. Вот, и Заруб с ним там вместе.
Поначитавшись схожих блогів про подорожі, Аліна зважилася на автостоп і минулого року під час зимових канікул разом з подругою вирушила у мандрівку.
Ми сиділи такий один із зимніх вечорів, і я кажу: "А давай поїдемо у Львів автостопом". Вона говорить: "А давай". Так і поїхали, нам так сподобалось, що ми вирішили не їхати в Суми відразу, а поїхали ще в Івано-Франківськ, Чернівці, Кам'янець-Подільський, Хотин і так далі. Ну і так закрутілось, завертілось.
На сьогодні дівчина проїхала більше 10 тисяч кілометрів. Остання її подорож була країнами Скандинавії – Данією, Швецією та Норвегією. Крім цього, вона встигла побувати в Італії та Грузії і вважає, що автостоп пасує не тільки хлопцям, а й дівчатам.
Я вважаю, що хлопці і дівчата рівні між собою, і це мене навіть трохи ображує, що ну що, дівчатам вдома сидіти чи що.
Автостоп для декого став способом життя. Так, чернігівський журналіст Олександр Волощук подорожує автостопом з 2002 року. Під час більшості подорожей вивчав життя українців за межами батьківщини, а також досліджував тему масових репресій 1930-50-х років. Усе побачене та почуте фіксував на папері. Як результат – 5 книг «Автостопом на край світу», «Північна Одіссея», «Назустріч сонцю», «Кавказький щоденник» та «44 дні». Сумчанин Олександр Такол теж займався автостопом. Чоловік стверджує, безпечно стопити можна не всюди. Краще це робити в ось цих країнах.
Західний світ, ясно, що там безпечні, буддійські країни, вони безпечні, але там немає традиції автостопу. Там важко людині пояснити, чому ти, ну, прийнято платити, небагато, але платити прийнято.
А ще Олександр наголошує, що для автостопу за кордоном обов'язково треба знати мову.
Для автостопу ти сядеш і дундуком будеш сидіти, ну це ж не, ну якби людина тебе підбирає, вона очікує дізнатися від тебе, звідки ти. Тому я раджу всім подорожувати, але вивчайте мову, і світ для вас відкритий.
Автостопери користуються і специфічним сленгом. Так, безкоштовна ночівля у них зветься впискою, водій – драйвером, а конкурентів-дачників іменують тюленями. Якщо ж ви все-таки зважилися бути автостопером, то найголовніше, що ви маєте зробити, це вивчити ось цей жест. І активніше голосуйте, адже чим активніше ви будете голосувати, тим більша вірогідність, що до вас таки під'їде машина і вам пощастить. О, ось бачите, це працює. Автостоп відбувається на взаємно вигідних правилах. Сівши в машину, ви зрозумієте, що ви будете не давати водієві заснути від нудьги, а він вас за це безкоштовно довезе. І, до речі, тут треба жити за його правилами і слухати ту музику, яка йому подобається.